Кидай мертвих за борт. Сергій Жадан. З збірки «Тамплієри». Кидай мертвих за борт, кидай мертвих за борт, пускай під воду холодні тіла, замотані в шовк. Мертві не знають клопоту, не знають турбот. Зшивай роздертих, видовжуй рваний шов. Скидай прокажених у хвилі, скидай зачумлених в ніч, тих, кого з'їли сухоти, мов черва. Сотні мертвих сердець і сотні холодних облич. Кидай мертвих за борт, починаються добрі жнива. Всім стане роботи і стане сил. Працюй разом із нами, повернеш свій борг. Витягуй їх, мов пійману рибу на стіл. Роби гроші на мертвих, скидай їх за борт. Всіх, кому утроби пекло вогнем, кого пропасниці вивертали, як светр, хто відійшов літнім сонячним днем, за ким не лишилось жодних ознак і прикмет, випалених лихоманкою, наче торф, вибілених тифом, ніби вапно. Вкладай їхні голови до мішків і торб, кидай мертвих за борт, тепер все одно. У нас буде багато втіх у житті, на наших столах ще достатньо вина. Не думай про мертвих, про очниці пусті, не згадуй про кров, що не відпирається з полотна. Між нами достатньо гідних і видатних, тих, хто вступив до переможних когорт. Але мертвим не місце серед живих, мертвим місце між мертвих, скидай їх за борт. Дякуй щедрим зорям, добрим часам, тривають довгі жнива, безтурботні дні. Той, хто добуде тут до кінця, залишиться сам. Краще йому не бачити те, що він бачитиме уві сні. Сергій Жадан.